Щось у нас пішло не так, такого ще не було. Почала дивитись ворога і все. А звуку то нема, зараз перевіримо.
Щось у нас пішло не так.
О, є, все, мене чутно, супер. <laughs> Супер, супер, супер. Так, даю зараз в коментах, закріплю другий канал. Там у нас загальні ворожіння. Там для спонсорів будуть новорічні подаруночки, ритуали. Тут, до речі, також буде, будуть закриті, закриті відео на цьому каналі для всіх рівнів спонсорства, щоб ви змогли, поки йдуть свята, трошки себе відновити. Це таки буде мені і вам подаруночок. Хто давно зі мною, є дівчата, які майже цілий рік спонсори зі мною, то я для вас зроблю закрите відео, коли ви можете в будь-який час, да, і на кохання також зроблю, і на те, щоб відновлювати, щоб ви в будь-який час могли з ним попрацювати. Все, дивимось, дубль, дубль два. Значить, адські ці плани ворога. Давайте ще, що буде відбуватись, які моменти від нас приховані, да? Давайте ще. Почала дивитись ворога, все, звуку нема. Звуку нема. Так, хочу подивитися. Путін, покажи мені. Вітаю всіх, хто доєднується. Боже, він відчуває, що до нього, дивіться, друзі приїхали, що йому приїхали допомагати, що його нібито навіть яким і рятувати від чогось, хитрість в нього. Ну, відчуває себе дуже розумним, що зараз ще кровки нашої нап'ється. Дуже ворон — це про розум, це про якісь там. Вони між собою з Америкою про щось домовилися. Це їхні домовленості, не про нас. Полювання ворогу дозволили. Якийсь момент такий, що з ним обговорювали сам, сам момент зупинки, що давай зупинимось. А він каже, якщо я можу просуватися, все одне те ж саме, якщо я можу просуватися, що я не маю це робити. Тобто тут позиція така, що в слабкій позиції ми, по світлу буде сильний удар три-чотири дні. Обережно. Він же не знає, куди бити, щоб були спецефекти. Тепер у нього ціль – це більше жертв. Коли така ціль, у нас падають житлові будинки. Прям складаються. То якби Порти будуть, і чомусь мені йде Кривий Ріг також обережно. В укриття йдемо. Ще якісь будуть зустрічі. Таке відчуття, що от зараз Америка кудись там від нього полетить, але або хтось залишився, або ще якісь питання вони повернуться, будуть ще говорити. Взагалі не бачить в нас суперника зараз ворог. Він навпаки надихається після таких зустрічей. Донбас, доля Донбасу. Ми не вийдемо. Ми все одно за собою залишимо. От карта розпад, вона каже про те, що розділять його все одно, розірвуть на клаптики. І дивіться, той розклад, який не записався, та трансляція, або там, де без звуку, там йшло чітко, що ворог піде на Краматорськ якимось іншим шляхом. Цей шлях буде довший, але він буде йому прямий. Таке відчуття, що вони будуть блукати, блукати, знаєте, трасами, хамарями, і вийдуть на прямий шлях, на швидкий. Таке щось буде зненацька. Ми там втомимось сильно на Донбасі. Ми не хочемо, знаєте, вчитись на своїх помилках, що стосується фронту. Ворог буде діяти тими ж самими методами. У них також там є проблеми з постачанням. Тобто утримати всю цю територію, повністю її від нас захищати довго, вони так само не будуть. Ці бої, розумієте, вони можуть йти десятиліттями. Давайте подивимося, чи він взагалі, взагалі, чи ворог готовий до миру. Тому що це просто, як знаєте, зустріч друзів. Вони поговорили, ворог вважає, що це його внутрішня якась проблема, що, в принципі, йому поради з Україною тут не треба. Це, знаєте, як там хтось з родичів образився, да, ну, нащо, не лізьте в наші особисті справи. Чи готовий Путін до миру, в принципі? От, знаєте, таке відчуття, що чим довше, не можна таке казати, але чим довше це все тягнеться в такому стані, як зараз, коли він не отримує відсіч, коли він не отримує якісь проблеми, чим довше це тягнеться, тим більше, давайте так, тим менше шансів, що він взагалі на щось погодиться. А ти, ти обмежишся просто Донбасом? Ти обмежишся Донбасом?
Офіційним. Офіційним визнанням ще й грошиків хочу. Цим обмежусь. Поки що. Ну, ми не погодимось, ми не узгодимо передачу всіх територій. Все одно буде розмова за мову, за навчальні заклади, за російську. Все одно буде. Все одно він хоче. Як вирішиться питання по Донбасу в мирній угоді? Як вирішиться питання по Донбасу? Ніяк. Йому будуть і гроші за це пропонувати, і давай ми тебе щось там. Або ти викупи його, або тобі заплатять, щоб ти туди не лізло. Ніяк. Ну, тут дійсно треба на ворога тиснути, щоб він зрозумів, що він просто далі не дійде, що ноги в нього підкошуються, тобто вибивати їх кількість. Далі давайте наступне питання. Що він там ще хотів? По кількості української армії зможемо домовитись? Тут ми, під, тут ми підемо, да, тут ми підемо на поступки. Ой. От знаєте, нам би таку самовпевненість, хто бачив тільки що коментар, да, не буду читати. Е, таку самовпевненість, як у цих, у цих обіз'ян. Вони там помирають пачками. Це наш. Ну, звичайно, ваш цвинтар, а що? Цвинтар з ваших. А ми таки, знаєте, сумніваємось в чому. Воно ж не можна матюкатися, воно ж не дуже розумне, тупе. Ото вони таке і пишуть. Знаєте як, чи, чи то є перемога, коли ти її досягаєш такою кількістю жертв, да? З їх боку. Ми то захищаємося, ми за своє стоїмо. У нас вибор, у нам вибір дали? Ні. Ну, ми на своїй землі. Так. Хочеться когось послати, знаєте, проклясти. Не можна, я ж бубочка, я ж, я ж світла бубочка. М? <laughs> Який Донбас уже руїни. Сиріночка, ну так, так само, як і Курська, і Білгородська. Ви нам звідки пишете? Руїни. Міста стоять, у них руїни.
Так, дивимося, що він хоче далі. Визнання Донбасу за ним повністю буде? Ні. М-м. Він щось і пропонувати буде, якусь співпрацю. І щось ще. А що ми замовчали? Ну так далі віщайте. Коментатори у нас що як какой Донбас уже руїни. Ну, я тобі буду перекладати. У нас тут просто не тільки звичайні смертні люди сидять в ефірах, щоб ви розуміли. Колеги є з деяких інстанцій. Ну, не отримає він його. Оце його прям горе-горюшка ворожа. Диявол страждає. Не дають, не по-моєму. Мир підпишеш? Взагалі підпишеш мир? Може. Але треба, щоб визнали. Тут прям, знаєте, червона доріжка може. Тут за, за хитрим підходом. Тут не домовитись можна з ним, а трошки схитрити. Все одно хоч, хочу гроші, хочу визнання, хочу, щоб мені заплатили, щоб мені щось дали. Знаєте, хочеться написати листа з проханням заблокувати. А, їм же ж заблокували, до речі, ворогу. Ютуб. Вони через V P N сидять. От чому ми їм не пишемо так, оцю гидоту всю? Я ж казала вже військовим своїм казала, кому ми з вами допомагаємо. Залишу, до речі, ще раз посилання на Різдво, накупимо смаколиків, подаруночків військовим. На Різдво, на Миколайчика долучайтесь. Що їм там буде треба, скажуть, плащі їм треба, тепловізійні, що ще, то ми будемо все закуповувати. Що мені подобається, що чому ми їх так не, не тиснемо? Приперлися, ходять, чому ми не премося далі? Ну, що нам втрачати? Що нам втрачати? Ну, да, ми і так страждаємо, да?
Нас і так руйнують. Вони ж не лякані ще. Ну, я так вважаю. Ми їх іще не починали лякати. Знаєте, от, от що з нами зіграло погано, да? Погано з нами сталося через що? Що ми на когось сподівались? Ми ж ніколи, от українці ніколи, ну хто нам коли допомагав? Отак, щоб щось вирішувалось. Ми постійно на когось сподівались. Це ж не той підхід. Що є, є, що ми з вилами, з лопатами, а що робити? Ну, а що вибір є? Я б вже мстилась. Якщо вже на то пішло, то я б вже мстилась. Ми хочемо жити в мирі. Ну, та не буде під ворогом миру, да не буде спокою під ворогом, ну не буде. Як би там собі не розказували в прифронтових, не буде. Це не до того, що в прифронтові ворога чекають, а є ті, хто повиїжджав з окупації і чекає ворога, щоб він просунувся далі. Розумієте? Не буде. Ми захист свій трансформуємо, щоб ви розуміли. Ми якось трансформуємо моменти з відновленням енергоресурсів. Ми вчимось. Ми почали вчитись на, яку, на якійсь біді. У нас будуть ще якісь реформи в медицині. Це найближче. Ворог буде лізти, ми це розуміємо. Сам за себе. Свій за свого, але виходить, що сам за себе. Пройдемо ми зиму. Пройдемо, але дивіться, він буде сильно нас вбивати. Коли ми спимо, почуйте мене, будь ласка. В будинках, в підвалах буде небезпечно. Може атакувати точково, знаєте, от я колись бачила такий обстріл у нас, коли йде вулиця, да, або провулок, і туди йде дві, три цілі, отак, одна поруч з іншою. Салтівку, Салтівку так били в двадцять другому. Ми просто вже, знаєте, забули, мозок намагається, ну, якби він закриває від нас ці спогади, щоб ми не з'їхали з глузду. Та, мозок адаптується і закриває для нас ці спогади. А вони є. Всі так тихенько сидять, пишіть якісь, пишіть якісь політичні. Перша година ночі, ви ж маєте право щось своє політичне запитати. Якщо є спонсори, поплюсуйте мені, мої хороші. Ви можете задати своє особисте питання в етері, або ви можете отримати пораду в етері.
Мені там щось під е, відео останнім е, про Запоріжжя я там трошки бентежилась. Ну так, трошки нерво, ну, переживала, да. Мені там почали писати, що о, треба інакше спілкуватися. Я знаю, колеги мати гнуть в етері, і нічого. І посилають на три літери, і всі якось терплять. Що мені вже бояться? Що мені бояться? Я коли сміялась, скажу, ви знаєте, ну, мені дзвонять з, з різних інстанцій, консультуються, питають і співпрацюють. Що мені бояться? Що мене хтось десь закриє за правду? Так вони самі її питають. І тиша. Якщо є спонсори, поплюсуйте. Але, будь ласка, плюсуйте тільки коли ви в прямому етері. Не коли вже це записи, ви просто пишете під відео. Давайте тоді будемо завершувати, якщо тиша. І ще подивимось, ми не прощаємо, ще будуть етери, просто якось не спалось на фоні всіх цих подій. Обіймаю вас.